Включаємо. двадцятого лютого двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу земельних відносин Погребищенської міської ради головує Павлюк Володимир Євгенійович, член комісії.
Доброго дня, шановні присутні. Розпочнемо розгляд питань. Запрошую Дмитра Миколайовича зачитати перелік питань і озвучити.
На розгляд комісії виноситься сто одне питання.
Зараз я вибачаюся, є ще одне питання, яке не стосується, ну, вона стосується всіх комісій. Через то ми запросили начальника економічного відділу Крук Оксану Володимирівну, яка поінформує, да, знає
А, то ми з неї почнемо. Просимо, інформуйте нас по даному питанню.
звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку за двадцять четвертий рік.
Доброго дня. Програма виконувалася шляхом фінансування міських цільових програм, а саме програма енергозбереження, енергоефективності та раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів сімсот дев'яносто тисяч гривень. Міська цільова програма розвитку освіти вісім мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Міська цільова програма благоустрою території п'ятнадцять мільйонів сімдесят одна тисяча. Міська цільова програма забезпечення поховання безрідних та невстановлених померлих осіб п'ятнадцять тисяч гривень. Міська цільова програма розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення шістнадцять мільйонів шістсот вісімдесят одна тисяча гривень. Міська цільова програма місцевих стимулів для медичних працівників Погребищенської міської територіальної громади триста сорок одна тисяча шістсот гривень. Міська цільова програма поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Програма розвитку інформаційного простору Погребищенської міської територіальної громади сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Комплексна оборонно-правоохоронна програма чотири мільйони сто сорок дев'ять тисяч гривень. Програма відзначення нагородою Погребищенської міської ради та її виконавчого комітету сто тринадцять тисяч гривень. Програма підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей Погребищенської міської територіальної громади вісімдесят одна тисяча. Програма розвитку фізичної культури та спорту дев'яносто шість тисяч. Комплексна програма захисту населення і території Погребищенської міської територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій двісті чотири тисячі гривень. Міська цільова програма профілактики та боротьби з захворюванням на сказ сорок чотири тисячі гривень. Програма розвитку малого і середнього підприємництва сімдесят тисяч гривень. Комплексна міська цільова програма підтримки індивідуального житлового будівництва «Власний дім» п'ятсот тисяч гривень. Міська цільова програма регулювання чисельності тварин гуманними методами двадцять одна тисяча гривень. Міська цільова програма «Питна вода» один мільйон двісті сорок одна тисяча гривень.
Міська цільова програма розвитку первинної медичної допомоги дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Міська цільова програма розвитку вторинної медичної допомоги сім мільйонів вісімсот сім тисяч гривень. Міська цільова програма соціального захисту жителів Погребищенської міської територіальної громади десять мільйонів чотириста шістдесят три тисячі гривень. Програма розвитку культури вісімсот десять тисяч гривень. Програма розвитку архівної справи чотириста тисяч гривень. Міська цільова програма забезпечення функціонування громадської вбиральні двісті сорок вісім тисяч гривень. Програма розвитку та впровадження новітніх інформаційних технологій для покращення казначейського обслуговування сто десять тисяч гривень. Організація харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять одна тисяча гривень. Програма соціально-економічного розвитку триста дев'яносто тисяч гривень. Це, якщо зовсім коротко, то програми, які в цьому році фінансувалися і згідно яких виконувалася програма соціально-економічного розвитку.
Дякуємо. Є запитання? Ставимо на голосування. Хто за дане?
Громадська вбиральня, це вона платна чи ні?
Ну, там поруч п'ять гривень, здається, точно не хочу сказати. п'ять гривень, п'ять гривень.
п'ять гривень, так.
Але є хоч якийсь виторг.
Ну, щось там є, да, працює.
Ну, на, це, на засоби вони заробляють, забезпечують.
Вони самі себе забезпечують такі засоби індивідуального захисту, самі виконують.
То хоч на засоби заробляють.
Да.
Ясно.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Дмитро Миколайович, давайте почнемо.
Е, значить, е, на розгляд виноситься сто одне земельне питання, пропонується їх розглянути по пакету. Перший пакет включає е, з першого по дев'яте питання. Е, в цьому блоці питань розглядається звернення громадян про затвердження проєктів відведення земельних ділянок та передання їх в користування на умовах оренди для городництва. Це земельні, е, це звернення громадян Бабенко, Коски, Репецької, Солодкої, Шпака. Е, земельні ділянки розташовані в місті Погребище на території колишнього аеродрому та за межами села Надросся та в місті Погребище по вулиці Київській.
Є питання? Прошу проголосувати про винесення на розгляд сесії. Хто за?
Е, наступне питання охоплює в себе з десятого по сімнадцяте питання. Це питання е, затвердження проєктів відведення земельних ділянок е, в селі Розкопане по вулиці Центральна. Це звернення громадянки Дишлюк, е, розташований МАФ, об'єкт е, торгівлі. Затвердження проєкту відведення, передаємо в оренду цю ділянку. Е, далі звернення обслуговуючого кооперативу «Водограй», е, який розташований в селі Талалаї. Це земельна ділянка під їхньою скважиною. Затвердження проєкту відведення. Далі затвердження проєкту відведення е, скважини, яка Для будівництва скважини, яка буде розташована в місті Погребище по вулиці Селянській. Звернення ТОВ Ukraine Tower Company з проханням затвердити проект відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка розташована в селі Андрушівка площею п'ять соток, і передачу її в оренду. Звернення фермерського господарства «Дружба Л» про затвердження проекту відведення земельної ділянки, яка розташована під господарськими будівлями та дворами за межами села Говчиця, площею чотири з половиною гектари. Затверджуємо проект, передаємо в оренду. Також питання затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду площею вісімдесят дев'ять гектарів, яка розташована за межами села Сніжна та перебуває в користуванні на умовах оренди громадянина Каніщева. Затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки площею п'ять і сім десятих гектара, яка розташована в селі Плиски по вулиці Пирогова, і на якій розташовані об'єкти комунальної установи територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Погребищенської міської ради. І питання затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під полезахисними лісосмугами, які розташовані за межами села Білашки, Смажинці та Вишнівка, площі п'ятдесят два гектари. Проінвентаризували лісосмуги, затверджуємо технічну документацію. Отакий блок питань.
Є запитання? А хто проводив інвентаризацію?
Державне підприємство Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою.
Ставлю на голосування проект.
А де скважина буде вулиці Селянська?
Е, значить, отут внизу, де сходиться три вулиці, е, получається Селянська, Зелена. Е, як ідемо з маслозаводу, спускаємося через мостик і виходимо тако на бережок, йде три вулиці, цей п'ятачок.
Ага. У мене коло родини, все ясно.
Да-да-да, ви поняли, отут а іменно, щоб було, було правильно розкинути м, е, цей, е, трубу, щоб кинути правильно зразу розводку, то тут, де, де сходяться іменно цих три вулиці.
Буває з насоса два виходи, два баку під один, щоб сусіди підключали, другий і городська, городська мережа.
Ні, а що, то там один буде, а там розводка буде.
А, розводку
Ну
Да, да,
зробити.
да.
розводка.
Перед ямою треба турнічка поставити.
То не, то не вопрос.
Ще питання? Ставлю на голосування проект рішення.
Колись там затоплювало завжди, да?
Хто за? Далі.
Е, так, наступний блок питань – це питання з вісімнадцятого по е, сорок п'яте питання. Значить, в цьому блоці питань пропонується розглянути звернення громадян Аврамчук, Байло, Байраківської, Бурковської, Бурлакової, Гарнай, Горковлюк, е, Грабійчук, Григорович, Довганенко, Дольчук, Латенко, Євтушенко, Згури, Ковальчук, е, Кондрачук, Максименко, Надича, Олійник, Позняк, Прокопець, Семко, Солодко, Хлібного, Хміль, Щодо затвердження технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж присадибних земельних ділянок та передачу їх у власність для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд, а також звернення громадянина Павлика і громадян Павлика і Юрчак з проханням е, надати дозвіл на реалізацію права вимоги на відведення земельної частки паю в натурі на місцевості, які вони оформили у спадщину. Це паї, які розташовані пай за межами Надросся та за межами села Саражинці.
Спасибо, Лера.
Є питання по даному блоку питань?
Якщо то хай лежить, якщо не.
Ставимо на голосування. Хто за проект рішення? За.
Е, наступний пакет питань включає в себе питання з сорок сьомого по сімдесят друге. Це питання надання дозволу на розробку проєктів відведення земельних ділянок з метою подальшої передачі в користування на умовах оренди для городництва. Це звернення громадян Березюк, Балабей, Ваколюк, Гулішевський, Зайця, Зволінської, Капустіної, Лабенко, Лукашенко, Мазур, Мазуренко, Мимоход, Огородника, Огородник, Петренко, Саврей, Синюченко, Черниш, Шевчук, Штепури, Щасливого та Юрчик. Це е, земельні ділянки, які розташовані за межами села Васильківці, е, за межами села Білашки та в селі Розкопане по вулиці Сонячній.
Є запитання? Ставимо на голосування. Хто за? Прийнято.
Е, наступний блок питань з сімдесят третього по вісімдесяте, е, значить, це йдуть питання надання дозволу на розробку проекту відведення з метою встановлення земельного сервітуту земельна ділянка, яка розташована в, села, в селі Бухні по вулиці Шевченка, звернення Петрученко, на ній розташований МАФ, будівля торгівлі. Просить надати дозвіл на розробку проекту відведення з метою подальшої передачі в оренду. Звернення релігійної організації «Релігійна громада парафії Різдва Пресвятої Богородиці села Андрушівка Вінницького району Вінницько-Тульчинської єпархії Української православної церкви Православної церкви України з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки, яка розташована в селі Андрушівка по вулиці Молодіжна, двадцять один, площею дванадцять соток для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Також звернення товариства з обмеженою відповідальністю продовольча компанія «Зоря Поділля» з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельних ділянок, які розташовані за межами села Кур'янці та за межами села Сніжна. На вказаних земельних ділянках розташовані скважини, які перебувають на їхньому балансі. І це земельні ділянки площею тридцять шість та двадцять шість соток. Також звернення, а, і ще одна скважина за межами села Юнашки площею тридцять три сотки. Також звернення товариства з обмеженою відповідальністю ТАС «Агрозахід» з проханням надати дозвіл на розробку проекту відведення земельних ділянок під господарськими будівлями та дворами, які перебувають у їхній власності. Це земельні ділянки, які розташовані в селі Морозівка по вулиці Джерельна, двадцять чотири А, Джерельна, двадцять чотири Б і двадцять чотири Г. З метою подальшої передачі їх користування на умовах оренди.
Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за дане рішення? Прийнято.
Е, наступний пакет питань включає в себе питання з вісімдесят першого по вісімдесят восьме. Е, воно стосується звернення товариства з обмеженою відповідальністю Погребищенське Х П П ТАС Агро е, з проханням е, внесення змін до договору оренди земельної ділянки земель промисловості. Це земельні ділянки, які розташовані е, за межами села Адамівка площею сім і сім гектара та е, дев'ять соток. Це е, територія е, нашого е, хлібоприймального підприємства. Е, Добігає до закінчення договір, е, і вони звертаються з проханням продовжити його ще дію на терміном на сім років з встановленою орендною платою в розмірі е, шість відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
А дев'ять соток це окрема ділянка чи як?
Що?
дев'ять соток, чи це після входу?
Да, це окремо, це де магазин напроти Х П П, отак справа Х П П, а це зліва їхній отий магазинчик.
Магазинчик, це їхня дорога.
Е, наступне також звернення громадянки Хоменко з проханням е, внести зміни до договору оренди земельної ділянки С Г призначення площею шістдесят дев'ять і три десятих гектара, яка розташована за межами села Андрушівка, це в селі Філютка. Е, добігає та використовується для ведення фермерського господарства, добігає завершення дія договору, звертається з проханням е, продовжити його термін дії на сім років і укласти угоду про соціально-економічне партнерство. Також е, звернення фермерського господарства ЛАНП про внесення змін до договору оренди, до договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які розташовані під господарськими будівлями та дворами. В свій час ми це питання розглядали, там була е, нормативна грошова оцінка населеного пункту вже застаріла і була відповідно е, дуже е, велика орендна плата. Ми тоді е, передали йому е, те- цю ділянку під один відсоток. Зараз вже набула чинності нова нормативна грошова оцінка. Ми вносимо зміни до договору тільки в частині орендної плати, а саме піднімаємо орендну плату до дванадцяти відсотків.
Є запитання? Ставлю даний блок питань на голосування. Хто за? Прийнято.
Е, наступний блок питань з вісімдесят дев'ятого по сто перше питання. Значить, це питання внесення змін до рішення двадцять п'ятої сесії восьмого скликання про припинення права постійного користування земельної ділянки житлової та громадської забудови вищим професійним училищем номер сорок два. Це земельна ділянка, яка розташована під ем, очисними спорудами. Е, цим рішенням ми припиняли право постійного користування вищого професійного училища на цю земельну ділянку, оскільки об'єкт е, є комунальною власністю міської ради. Е, і в цьому рішенні зазначили адресу місця розташування об'єкта вулиця Рокитна, тоді як фактично він розташований по вулиці Лесі Українки. Ми вносимо зміни тільки в частині місця розташування цього об'єкту, цієї земельної ділянки. Також питання В цьому році у нас закінчується термін дії нормативної грошової оцінки сіл Бухни, Веселівка, Задорожня, Круподеринці, Кулишів, Морозівка, Озірна, Павлівка, Сніжна, Старостинці, Степанки, Черемошна. Вона е, потреб- потребує оновлення для того, в цьому році, для того, щоб вона вступила в дію з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тому приймається рішення про розробку технічної документації про нормативні грошові оцінки, про розробку нормативної грошової оцінки цих населених пунктів. Таких було питання.
Дякуємо. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Все, порядок денний вичерпаний. Дякуємо.
Я про, про організацію права вимоги було?
Е, да, воно було, я зачитував це паїв, е, бачив.
Пропустили.